У лісі на межі Тернопільської та Рівненської областей змагалися вовки та леви. З першого по четверте травня традиційно пройшла теренова гра «Гурби Антонівці».
Перш ніж поїхати безпосередньо на місце гри, учасники відвідали могилу Героя Небесної Сотні Сашка Капіноса у селі Дунаїв Кременецького району. І це мають намір робити кожного року.
Фактично його життя не було заради себе, заради якихось таких меркантильних цілей. Він працював заради громади, скажімо, там, якщо в селі, це заради сільської громади, в державному значенні, заради майбутнього, такого доброго майбутнього української нації, української держави. Ну, в принципі, за цю боротьбу він і загинув.
Сама ж гра відбувається кожного року, починаючи з дві тисячі другого, на місці найбільшого бою української повстанської армії проти ен ка ве ес. В такий спосіб молодь вшановує тих, хто поліг за нашу незалежність, і ставить їх в приклад іншим. На відкриття гри приїхав і безпосередній учасник бою під Гурбами з Рівненщини Василь Кирилюк.
Я приїжджаю сюди, підтримую їх, чим можу духовно. Бо мені здається, що і я впевнений, все, що може вирішити, то, то може тільки сьогодні вирішить молодь. Старики, дайте, говорять старики, вже своє віджили. Але коли б ще прийшлося б, то я ще брав би снайпер, що стріляв би. Така подія визиває. А ця молодіж повинна укріпити нашу державу.
Гурби Антонівці не лише розвага, а радше своєрідна школа виживання. Учасники живуть просто в лісі, а воду для приготування їжі беруть з найближчої річки. Гра триває шістдесят годин без перерви, на території двадцять п'ять квадратних кілометрів. Участь в ній беруть три команди.
Команда, яка має в своїй кількості тридцять учасників, тридцять бійців, порівняно з іншими, у яких є більше ста п'ятдесяти. От. Це команда найдосвідченіших. І ті, які вже багато разів воювали на гурбах, вони не змагаються за перемогу на грі, вони е, роблять все, щоб гра була цікавішою. Тобто їхня назва «Диверсант». От. Інші команди називаються «Курень Леви», це відповідно Львів, «Курень Вовки» – це там, де кістяком є Тернопіль.
Мета – захопити штаб суперника, тобто зірвати його прапор. Отримувати бали можна і вбиваючи учасників іншої команди, зриваючи пов'язки з лівої руки супротивників. Беруть на гурби не всіх, потрібно мати від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років і бути у гарній фізичній формі. Цьогоріч на гру приїхали триста сімдесят учасників з різних куточків України. Це, каже Іван Ковалик, приблизно на сотню більше, ніж минулого. Серед приїжджих багато зі східних та центральних областей – Сумської, Харківської, Запорізької, Полтавської, Луганської, Донецької та навіть з Криму.
На Майдані займався медичною справою та правозахистом, але виявляється, що вміння штовхатися, воно як для медика, так і для правозахисника, який працює у полі, дуже необхідне, тому я сюди і приїхав. Для мене це в диковинку, я вперше на подібних івентах, тому трохи, ну, не в своїй тарілці. Подивимося, що буде за чотири дні.
Я здесь, чтобы научиться чему-то новому, на- чтобы мне рассказали, как э, подходить э, в ближайших действиях, ну, то есть э, э, заниматься какими-то с- ну, сп- спортом, то есть э, воевать, как это делали люди до, ну, то есть когда меня еще не было в помине, то есть чтобы они мне рассказали, как э, в экстремальных ситуациях надо себя повести, э, Ну, в общем, так вот.
Хоча традиційно на гурби приїжджає більше хлопців, серед учасників гри чимало дівчат. Вони не бояться умов дикої природи і з представниками сильної статі готові змагатися на рівних.
В першу чергу я сьогодні тут, щоб вшанувати смерть воїнів УПА, які тут боролися сімдесят років назад. По-друге, ну, мені зовсім не страшно. Я вже другий рік, і тому як такого страху немає. Минулого року було трошки, ну, не те, що страшно, якось так моторошно, тому що я не знала, що мене чекає. Загалом я чекаю, ну, позитивних вражень, вишколу.
Я з дві тисячі восьмого року їжджу на гурби Антонівці. Цього року гра особлива, і для мене це як є вшануванням героїв Майдану, вшануванням героїв Небесної Сотні. От, тому цього року я приїхала, хоча насправді зараз події на східній, східній Україні ще відбуваються, і я, можливо, навіть потрібніше там.
Перемогу цього року здобув курінь левів з відривом майже в триста балів.